Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами поговоримо про свійських тварин, яких можна зустріти на фермі. Як ви думаєте, кого можна побачити на фермі? Свійські тварини живуть разом з людьми і допомагають нам у господарстві. Давайте згадаємо, наприклад, корова дає молоко, курка дає яйця, а собака охороняє дім. Давайте зараз з вами пограємо в гру. Я буду вам показувати картинки з різними свійськими тваринками, а ви повинні не тільки назвати тваринку, а й сказати, що вона їсть. Давайте, наприклад, це хто? Корова. Молодці. Що вона їсть? Травичку, правильно. Це хто? Свинка. Що вона їсть? Картоплю. Так, правильно. Це хто? Це коза. Що вона любить їсти? Теж травичку. Молодці. А хто це? Це кінь. Він любить їсти що? Сіно. Добре. А хто це? Це кішка. Що вона любить їсти? Молочко і рибку. Молодці. А це хто? Це собака. Правильно. Собачка любить їсти що? Кісточки. Подивіться, будь ласка, хто до нас завітав у гості? Хто це? Це мій улюбленець. Його звати Песик. Так, подивіться уважно. У нього нема нашийника. І сьогодні ми будемо з вами малювати. А малювати ми будемо для нашого улюбленця нашийничок. Приготуйте, будь ласка, гуашові фарби.
Пензлик, гуашеві фарби, стакан з водою і вологі серветки. У нас є з вами шаблон, нашийничок. І ми зможемо його декорувати за допомогою гуашевої фарби і пензлика. Колір ви обираєте, який вам до вподоби. Я візьму жовтий, я візьму червоний колір і візьму білий колір. Так. Перед початком нашої роботи ми з вами зробимо гімнастику для пальчиків. Приготуйте свої ручки. Чок-чок-чок. Дуже спритний павучок. Павутину швидко плів, павучиху запросив. Ти приходь до мене в хату, будем разом чаювати. Молодці. Так, приготувалися. Ось, будь ласка, подивіться. Що у нас є? У нас є шаблон нашого собаки. У нас є фарби різнокольорові. У нас є водичка з пензликом і вологі серветки. Що нам треба зробити? Нам треба вмакнути пензлик у фарбу, яка нам подобається. Наприклад, я вмочу в червону і проставлю краплинки, так, як мені подобається.
Я проставлю краплинки ось так. Тепер я оберу інший колір. Наприклад, жовтий. І додам жовтої фарби. Тепер я беру жовтий колір і додаю сюди жовтий колір. Теж ставлю краплинки. Дивіться, як гарно виходить. Молодці! Тепер за бажанням можна взяти інший колір. Ну, наприклад, іще зелений. І додати до нашого нашийника зелений колір. Також поставити краплинки. Дивіться, малята, яка виходить у нас краса. За бажанням, за допомогою дорослого ви можете розфарбувати нашого песика. Тож, дітки, подивіться, що у нас з вами вийшло. Ось такий песик, ось таким нашийничком. Тепер я буду чекати ваших відповідей і ваших робіт. Шаблончик цієї собачки ми скинемо з вами. Декілька питань. Що ми з вами сьогодні дізналися? Що свійські тварини живуть поруч з людьми. Деякі з них нам дуже допомагають. І деяких тварин можна зустріти на фермі. Корова, кінь, коза, кріль, курка, вівця. Звичайно ж, куди ж без наших котиків і собачків. Я вам дуже дякую і чекаю ваших робіт. До побачення!